Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину тридцятого березня. Триває чотирьохсота доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом доби противник завдав один ракетний та три авіаційних удари, здійснив п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Ймовірність ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог і надалі ігнорує закони та звичаї війни, продовжує застосовувати тактику терору проти мирного населення. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Було відбито сорок сім атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань не виявлено. Протягом доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Гірськ Чернігівської області, Нововасилівка, Нова Гута, Стукалівка, Волфине Сумської області, а також населених пунктів Козача Лопань, Вовчанськ, Зибине, Бударки на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Стельмахівки, Кузьминого та Берестового. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Дворічанське, Западне, Дворічна, Куп'янськ, Крохмальне Харківської області, Новоселівка, Невське, Білогорівка Луганської області, а також Колодязі, Сіверськ, Спірне Донецької області. Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та два склади боєприпасів ворога. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо! Слава Україні!